Асі, ви з Наталією Кличко, давно знайомі? З яких обставин познайомилися? Пам'ятаєте? Да, я звісно пам'ятаю. Ми давно знайомі. Десь то 2000-х років, коли я грала їздила в Германію, їздила не один раз грала гімн України на боях Віталіка Кличко. Коли грали на скрипті перед боями Віталія Кличка, думали, що жінка у боксерському ринзі, можливо на щастя чи навпаки? К Кать, я помню, що, по-моєму. Но первое мое появление на ринге с э, гимном Украины, который я исполняла на скрипке, э, как раз закончился не очень хорошо для Виталика. Я не помню партнера, фамилию этого человека, который это сделал. Вот. Но я помню, что я переживала, у меня останавливалось сердце просто в зале, когда я уже сидела и смотрела бой. Вы части про вини покладывали. А я очень переживала. Ну, знаете, як женщина на кораблі. Вот. то лишнее, лішнє, коротше, кто-то лишний. Ваші чоловіки, напевно, знайомі, можливо, навіть товаришують, тому що ваш чоловік є депутатом Київської ради. Траплялося вам відпочивати разом родинами. Чи можливо вечеряти, чи можливо родина Віталія Кличка була в вас в гостях, чи ви були в гостях в їх оселі? Мы были у наших общих друзей в гостях вместе, не единожды. И Віталік часто бывал и у нас в гостях. А Віталій і мой муж Ігор еще з молодости знакомы, потому что они занимались оба спортом и в общем, были знакомы еще с юности.